Привіт всім глядачам, ще трошки знахідок. Так, є тут такі тиски, сімдесят губки. Сходяться, розходяться, немає губок. Е, закисла платформа, розмочить і буде працювати. Є отакі тросові стяжки, чотири штуки. Потім є такий патрон під конус Морзе самозажимний. Є також такі кулачки на токарний патрон. Огляд на них зроблю в неділю десь приблизно. Є винт такий мощний, що не знаю. Знайшов також, також такий шестигранник. п'ятсот сімдесят довжина, п'ятдесят діаметр. Є такі три електродвигуна. Перший один і один на дев'ятсот шістдесят обертів, другий півтора на тисячу чотириста п'ятдесят, цей нуль п'ятдесят п'ять на тисячу чотириста двадцять, той десь сто двадцять ватт. Стояв на вентиляції, він новий, не працював. Є також чотири домкрата таких. Такий здоровий, середній і два поменше. Ступиця з прицепа два П Т С чотири на вісім шпильок. Такий стан її. Ключ такий здоровий є. Так, знайшов також ромашки. Корисна площа сорок дев'ять. Шківів трошки додавалось. Є отакі маховики з москвича. Така ромашка з ручками. Болти М шість. Гайки такі. Також бак з мотоцикла. Стан такий його. Хто зна з якого, прокоментуйте. Двигуни не всі. Наступне відео буде в неділю. Покажу остальні.